Ліхтар кемпінговий з Type-C зарядочкою і з підзарядкою від сонячної панелі. Модель A M нуль нуль один. В комплекті йде сам ліхтар і шнурок Type-C. Тобто ось такий ліхтар, дуже зручний, в тому плані, що підвішується, він доволі плаский і дуже декілька режимів роботи, дуже зручно. Він не займає багато місця. Заряджається Type-C-шкою. Можна від павербанка, від мережевого зарядного. Акумулятор тут стоїть вісімнадцять шістсот п'ятдесят одна штучка. Тобто ємність там десь приблизно тисяча — тисяча п'ятсот міліампер годин. І повинно вистачити десь години на чотири освітлення. Тобто можна вивішувати його на сонечко, щоб він трохи підзарядився. Ну, набагато не вистачить, але якщо іншого варіанту немає підзарядитись, то можна і так. Йде е, захищені е, контакти, тобто, ну, від води повністю не захищає, не захищає, але від вологи може захистити. Ось так от. Ось такий плаский, зручний ліхтарик.